Містичних срібних кішечок. Ось, зараз дивлюсь на суботу-неділю, вихідні. Що я вам хочу сказати, цей заговір, що я дала вам, так він і називається в діда. Не сердечний, не який-небудь, а сердешний. У нього написано, я вам так і написала. Сердечний заговір святителю Миколки на чудо. Це перевірено мною. Я 7 днів читала, врятувала людину. І повірте, такими словами не розкидуються, не розбрасуються. Я гарантую. Але там прохання, щоб людина була жива, щоб ви знали. Це працює, це перевірено, це сторічні визови, заговори моїх дідів, прадідів, відьмаків Нестора і Властелена. І так, хто заговори, обряди, відьми, ядвіги зберігає, той собі і своїй родині життя зберігає, продліває і охороняє. І так, вихідні дні. Дивимося. Ваша покійна людина, яку ви дуже кохали, як вона вас охороняє? Ви завжди, завжди можете, коли стоїте на роздоріжжі, або коли не знаєте, як вихід знайти, зверніться на зіркове небо. Дід казав, що коли от саме багато зірок і ясне небо, от тоді це очі. Очі наших покійних, і вони дивляться за нами, слідкують, забороняють нам робити погані поступки і охороняють нас. І ви от зверніться за порадою, і вам прийде або через сон, або через якийсь поступок. У вас є надійна охорона, надійна ваш покійний, який вже ніколи не буде з вами, але з того світу охороняє. Далі, вихідні дні, <laughs> насолоджуйтесь, бо ви довго до цього йшли. Бачите, ось, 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 йшли, йшли, йшли. І нарешті прийшли до того, щоб тільки зібрати урожай. Сонечко світе, небо гарне, квіти, ви насолоджуєтесь відпочинком. Я теж субота-неділя буду відпочивати, бо я заморилась. Ще сьогодні буде відправка оберігів і понеділок за окончательно. Ну, ось, бачите, зберетеся всією родиною на вихідні, дітки, внуки, ваші родичі, кого ви любите, всі будете відпочивати. Тут відпочинок, тут гарне вихідні. Далі. Когось дуже чекаєте, поки не приїде. Ось, да, було б швидко це. Трошки відстрочка. Ну, нічого, це поки відстрочка. Бо на суботу-неділю не приїде. З дітками все добре буде. А хтось узнає, що вагітний? Да, саме, саме. Завтра я вам бажаю, хто дуже чекає чуда, от якраз вам і чудо, вагітність.
Когось ви врятуєте, спасете, прям своїми, може, порадами, може, своєю допомогою. І ще вам хочу сказати, і саме я своєю порадою зараз я вам ось говорю такі речі, поради, які я вас рятую цим. І отим заговором сердешним Миколки Чудотворцю на чудо, от я іменно і врятую багатьох людей, ну, вашими вустами і моїми заговорами. Перед цим відео було випущене. Далі. Так, хтось трошки буде <laughs> не в тому настроєнні. Потріпає трошки його доля. Ну, все одно, бачите, вийдете із глубин, із камней, вийдете на сушу. Не сухим, трохи буде якийсь відпечаток, але ж ви виберетеся. Дивіться, ви ж чуть не потонули. Це вибираєтесь із тяжкої ситуації. Так, далі. Так, давайте, мої дорогесенькі, на зиму, субота, неділя, давайте відкладайте гроші, кого там у селах заготовлюйте дрова, їжу, хто в містах також треба купити. Тут накоплення на зиму, бачите, щоб бути потім більш-менш у теплі і не голодними, і захищеними. Тут треба готуватися до зими. Заготовки. Правильно ведете в направлення. Кого ви ведете? От я, це теж я, і в мене така кішечка є Веда. Бачите, ви йдете за мною і правильно робите, бо я вам допомагаю, охороняю, зберігаю мої заговори, мої діагностики. Багато що вам підказують. А це вже ваше діло, як поступати. Ну, ви теж дуже помічниця для свого роду, для своїх діток, для свого чоловіка, синочка, внука. Так само охороняєте.